Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами своїм досвідом проходження перевидання оригінальної гри 2014 року Lord of the Fallen. Був такий засранець, якого звали Адир, темний бог Рогара, який вів себе дуже погано, і проти нього повстали послідовники бога світла Оріуса. Вбити не вийшло, але запечатали. І тут, через 1000 років, вартові розслабились і піддалися впливу Адира, і почалась велика війна, і навіть крутий фонар їм не допоміг. Після смерті власника фонар потрапляє до нас, і ми стаємо обрані, щоб врятувати цілий світ. Типу, як завжди. Перед початком гри ми можемо вибрати клас персонажа з наявних і налаштувати його зовнішність. Відверто хуйовий редактор персонажів, але в мене щось та й вийшло. Бойовка класична до ігор народно названого жанру Souls-like із своїми особливостями. Перша особливість – це наявність двох вимірів – живих, аксіома, мертвих, умбрал, між якими ми можемо переміщатися за допомогою умбрального ліхтаря, який є незамінною частиною геймплею, щоб вирішити загадки, перетнути перешкоди або використовуючи в бою, вирвавши душу або поглинувши щит. І до цього всього він один раз рятує вам життя, але при умові, що ви помираєте в світі живих. Наступна особливість – це додаткова зброя, яка додала велику креативність в мій бій. Частіше за все я використовував арбалет з його великою шкодою, а якщо противник сильний або бос, то можна використовувати кидальні предмети, які швидко накладають дебаф. Є ще каталізатори, які можна використовувати, не граючи за мага, щоб посилити себе або послабити ворога. І щоб це робити, не потрібно вчити заклинання чи витрачати велику кількість очок досвіду. Для прикладу, я взагалі не парився. Заклинання і каталізатори я знайшов по проходженню, а рівень сяйва і інферно я й так піднімав, щоб використовувати зброю, яка має додаткові ефекти. Але сама бойова система викликає певні запитання, починаючи з відсутності ваги зброї та взагалі анімації атаки, та ще й ці дивні випади вперед з кожною атакою, до яких ще потрібно звикати, і довгий замах, незважаючи на вагу зброї в описі. Ще я замітив різницю в шкоді, коли ти використовуєш зброю в різних стійках. По типу, якщо береш пару клинків, то шкода менша, аніж один. Тож я використовував один меч і щит для кращого захисту.
В грі відсутній повноцінний відкритий світ, і я рахую це плюсом, щоб не намотувати кілометри просто так. Всі рівні зроблені в коридорному стилі, але між собою дуже добре і цікаво переплутані, щоб спонукати до вивчення локації. <clears throat> Я вище розповідав про два виміри. Так от, вимір мертвих відкриває для вас додаткові можливості для вивчення місцевості. Цим варто користуватися, щоб знаходити рідкісні предмети для крафту або дефіцитні розхідники, які є дуже корисні. Але не обійшлось без запитань, а куди далі, так як тут немає ніяких умовних позначень, вам доведеться уважно читати і аналізувати всілякі записки, або зайти на мій наступний відос по грі, де я поділюся порадами по проходженню і як полегшити ваш ігровий процес. І ще мене дратує камера, не розумію чому, але це факт. Реалізація противників в грі ну так собі, хоча вони всі небезпечні, не дивлячись на прогрес в грі. Мене особливо харив ось цей хуй, не знаю чому, але мені з ним було важко битися. Ще мені не сподобалися проміжні боси, вони трапляються часто і винагорода за них низька. При тому, що вони здалися якимось імбовими для мене, довгі серії, приховані атаки за візуальними ефектами попередніх, коротше, потріпали мені нерви знатно. При тому, що вони не сильно відрізняються від звичайних ботів, а це халтура, при тому, що і шкода, і здібності меншими не стають, тільки ХП врізали. Умбральний вимір теж має своїх ворогів, але їхнє різноманіття дуже мале, та ще й спавлять себе бомжами, які просто заважають грати. До сюжетних босів в мене питань немає. Є, звісно, слабкі, але є й такі, які змусили мене попотіти. Наявність мультиплеєра і кросплея – це один із найважливіших переваг гри. Хоча я раджу вимикати його, якщо ви граєте в соло, щоб до вас не прийшли і не відпиздили, бо баланс тут відсутній. Реліз гри відбувся в 2023 році, і він був, м'яко кажучи, не дуже. Баги, краші, вильоти. І навіть зараз гра працює не в кращому стані. Підвисання, провантаження текстур і часті випадки тупіння штучного інтелекту в бою. Графічно і атмосферно в грі мені сподобалося все. І дизайн рівнів, графіка, музика, і сама історія змушує зацікавитися, хоча подається паскідно. Гра має великий потенціал, але й великі недоліки. Почитавши трішки рецензій, що пишуть люди, які награли більше 20 годин, і я їхнє невдоволення розумію. Тож оцінимо цю гру в 7 балів з 10, бо гра дійсно цікава, хоча рекомендувати за full price не буду, при тому, що вона є в Game Pass і має українські субтитри. Якщо хочете ще відосів про цю гру, пишіть в коментарях. А з вами був Харциз, грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!